Армія РФ 24 серпня близько 11:00 обстріляла Курахове. Снаряди влучили у будівлю супермаркету та адмінбудівлю. Поранення отримали четверо людей.
Курахова. Арта попала в магазин, де знаходились люди. Евакуаційною групою було видвинуто на місце. Одну жінку присипало, вона оказалась під плитами, була надана допомога, її розгрібали. Також жінку поранено в ногу артеріальну, порвала її вени, наложено було жгут і доставлена вона в больницю. Також була жінка доставлена в больницю, контузія. І жінку, яку достали з-під завалів, теж було доставлено з контузією в больницю.
Обстріл був приблизно так, о 10 годині. Наслідки: дира в криші.
Вибух був дуже потужний, ви всередині знаходились?
Потужний, але будова міцна, витримала десь половину потужності вибуху і поступово почала осипатися, руйнуватися.
Зараз перебуваємо на місці обстрілу Курахове, потрапляння в об'єкти інфраструктури, в магазин, в якому знаходились покупці. Позаду мене ось плити обвалені, там поліцейські рятували людей, яких привалило завалами. За попередньою інформацією, четверо постраждалих, їм надана допомога, і зараз вони перебувають в лікарні. Зараз поліцейські проводять огляд території міста щодо можливих ще пошкоджень та з'ясовують обставини, може, ще комусь потрібна допомога.